А тут, як завжди, рух.
Що таке?
Максим, борщ будеш?
Я ні.
Сергій, ти що робиш?
Та сік свій.
Класно?
А.
Як для мене борщ? Ой, тільки не питайте, що він такий червоний.
Святи завжди червоний борщ. А Максим борщ.
Небагато. Небагато. Зараз я буду пити сок. Сік. Правильно, сік чи сок?
Сік.
А помастити тобі чимось? Чим?
Макс, з майонезом крутай. Та, я тобі кажу. Там є ззаду, Світ, помазанка наверху. Що Сергій зробив?
Ти будеш теж, Макс? Та морква і.
Я таке пив раніше.
Що?
Я таке пив раніше.
Ну, то фреші, то й дуже корисно. Та як ти всі, те мозок дуже працював сьогодні в цьому.
Та, в нього мозок працював, в них книжок не було, як в нього мозок працював?
Він напрягався, що треба йти в школу.
Я сьогодні в школі. Я сьогодні в школі на мистецтві розказував про Гауді.
Бо-бо-бо.
Ти розказував про Гауді?
Ну, то, що Барселоні я був. Там якраз так показували про. Так, то
Про що показували?
Ну, і розкажи мені, будь ласка.
Ти.
Ну, там якраз говорили про Гауді, про Барселону, про Барселону.
То вони самі говорили, чи вони знали, що ти був якось?
Ні, ну, то вони говорили, то я говорив. То я.
І що ти казав? Вони тебе питали, а ти був в Саграда?
Ні.
А ти сказав, що ти був в Саграда?
Ні.
А що ти їм розказував?
Про Саграду, ну, про це все те, що до нього. Ти ж там то якраз розказував про той будинок тих скелетів. Тих скелетів.
А, про будинок Міла, де ми були в середній на екскурсії. Бачите, не даремно я його вожу по різних екскурсіях, потім в школі то саме. Ну, бач.
То мені тому двійки ставили, бо я ото.
І що, і тобі оцінку поставили за то? То як?
За такі оцінки не ставлю.
Ти мав, Максим, ти маєш хоч оцінками відробляти, то що я тебе вожу по світу.
Та, та, та не можу, не, воно не може статись там, що щоденник не працює.
А ну попробуй. Стартуй, Макс.
Та я потім.
Він потім.
Такий гарний колір.
Ну, морква.
Але смачне.
Морква і яблуко саме смачне. Ще буряк добре, але якщо буряка багато, то може тиск піднятися. Смакота?
Дуже смачно.
Все, більше не будеш?
Та тобі то ділюся. Їж давай, ти, а ти що сидиш засватаний?
Ти тут?
Та чекай.
Кого чекаєш? Щоб камера виключилась?
Чекай.
Ти боїшся, що тебе з камери хтось вилізе і забере?
Добре, Максим, смачного тобі.
Давай смачного їж.